Набережну відремонтують. Останній термін здачі об'єкта в експлуатацію – п'ятнадцятого грудня, наголошувалося на позачерговій сесії міськради. Тендер виграла фірма, що оцінила ремонт в тридцять п'ять мільйонів гривень. Доля міського бюджету – десять мільйонів. Решту виділить обласна влада.
Міська влада у виді управління капітального будівництва, у виді департаменту нашого, ми так само підключаємося до роботи у виді контролю і у виді пропозицій, які ми можемо зробити. На вчорашній день роботи по набережній розпочалися.
Два роки тому міське управління У К П Б розробило проект про реконструкцію і капремонт набережної імені Василя Стефаника. Його вартість – вісімдесят дві тисячі гривень. Всі роботи передали в галузеве управління облдержадміністрації з надією в майбутньому передати на його баланс і саму ж вулицю.
В свій час нас трошки так, м'яко кажучи, здурили, коли облавтодор сказав, що ви відремонтуйте, а тоді ми приймемо на баланс. Ми відремонтували частину від моста на Галицький до Кармелюка, і звідти і там і фоси почистили від Крихівецького кільця, і там залишився невеличкий кусок біля повороту на Ленкавського, але облавтодор забув про те, що він нам говорив, і в результаті в нас дорога й далі на балансі. Тобто вона зараз на балансі комунальної власності.
Тепер роботи на набережній виконуються під патронатом облдержадміністрації. Однак міські депутати вимагають від обласних чиновників періодичної звітності, а також озвучити графік терміну виконання робіт.
Що ви кажете, місто дало десять мільйонів, адміністрація двадцять п'ять, разом тридцять п'ять, а разом тридцять вісім чи навіть там трошки більше до тридцяти дев'яти. Знов не стає три мільйони. Е, наступне питання в тому, що е, насправді для мене особисто немає значення, хто це буде робити і за які кошти. Мене цікавить, я думаю, що так само багатьох мешканців міста Франківська, щоб ця дорога була відремонтована якнайшвидше і якнайкращою якістю.
Наразі міський голова Віктор Анушкевичус розпорядився створити тимчасову контролюючу групу, яка наглядатиме за перебігом ремонту набережної.
Можливо, те, що вона буде вже повністю відремонтована, якісно відремонтована, так як стверджує підрядник, можливо, легше буде нам її позбутися своєї шиї, щоб дійсно не передати її на баланс, оскільки вона є фактично об'їзною, об'їзною, там величезна кількість транзитного транспорту. Це що стосується балансу. Щодо дольової участі, десять мільйонів, як я сказав, місто, двадцять п'ять мільйонів е, область. Там жодної копійки ніякого інвестора.
Депутати міської ради сподіваються, після якісного ремонту область візьме набережну імені Василя Стефаника на своє утримання. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.